Вітаю, шановне товариство, на двадцять четвертій серії проходження гри Factorio Space Age з додатковими модами. Список модів можете подивитися під відео. Декілька я видалив, якщо не помиляюся, таких більш-менш читерних. І з нових, яких я додав, це єдиний мод, який додає планети на орбіту. Тобто ми можемо бачити планети, де знаходиться наш корабель, будь то Наувіс, Вулканус і так далі. Кожна планета має свій вигляд, ну, одним словом, нічого нового, нічого цікавого. Трішки поміняємо ми формат серії, подивимося, можливо, вам так більше сподобається. Менше води буде і більше якихось дій активних, але побачимо, як воно піде. Значить, що ми зробили за лаштунками? Перше, що я зробив, це зачистив три хробака, звільнили доступ до ресурсів нових і, і, і в принципі, по три. Так, тут один зверху був, лівіше один і отут один. Відкрили доступ до вольфраміту, який нам буде найближчим часом дуже-дуже дуже потрібен. Можливо, повторюся, бо точно не пам'ятаю, що я розказував там в минулій серії, на чому ми закінчили, не передивлявся, бо немає часу, прихворів, але то не так важливо. Поставив дві електростанції на пару, вони виробляють майже триста п'ятдесят мегаватт енергії. Базова переробка ем, сірчаної, ви скажіть, я скажу, сірчаної кислоти за новим рецептом. За допомогою кальцита і вугілля ми виготовляємо мазут. Мазут ми переганяємо в мастило. Працює, нагадуюся, в мене стоїть мод, який забороняє використовувати більше, ніж один маяк на завод. Тільки ми ставимо два, зразу завод вимикається і не працює. Не хочу обмазувати все кругом маяками, не подобається мені ця механіка. Маяк в, має більше модулів по стандарту. Ну, хто, хто більше розбирається, хто там більше ванілою грає, можете написати. Тут можна поставити десять модулів на маяк. То ми поставили десять модулів швидкості другого рівня, і в кожен з заводів ми поставили модулі продуктивності також другого рівня. Сумарно у нас сто сімдесят чотири мазута виготовляється, і сто сім, вони пере-, цей мазут переробляється в сто сімдесят чотири мастила. Тут ми закінчили, дуже довго думав, яким чином організувати виробництво на базі. Думав, думав і нічого кращого не придумав, як повторити те, що я робив неодноразово. Ставимо сітку, такий квадрат на чотири. На чотири він виходить, а ну, та, ні, не на чотири. Ну, одним словом, сітку ви бачите, вони йдуть повністю покриття електроенергією і модулі, тут кажу модулі робопорти, тому що ми будемо дуже активно використовувати наших роботів, дронів. Будемо все робити на дронах. Чомусь мені так вирішив попробувати. Я, як правило, на болтах це все роблю. А тут думаю, слухайте, а чому б нам не попробувати на дронах? І я тут розставив вже такі міні-фабрики, міні-заводи, які виготовляють З переплавленого, розплавленого заліза у нас виготовляє залізну пластину. У цих чотири завода, в кожному по чотири модулі на продуктивність, ну і під маяком десять модулів на швидкість другого рівня. Ми виготовляємо шістдесят дві пластини. І так само у нас іде мідь, яку я ще не підключив, сталь, шестерні і залізні прути. У нас тут, тут у нас буде зараз мідні, ви скажіть, я скажу, мідний дріт. Ну, а далі вже будемо розширяти, подивимося, тому що тут вибір е, великий є. Такий варіант у мене розвитку бази. Я зараз біжу за лаштунки, добудую цю базу. Нагадаю, у нас основна задача зараз це поставити виробництво плавилень, тому що я хочу їх використовувати на Наусі. Добувальних, зараз я вам покажу, щоб не розказувати. Великий бур, який також тут виготовляється, будемо возити по всіх планетах, добувати ресурси. І я би ще хотів, ще щось я тут планував робити. А, ну і звичайно ж, наука, яка виготовляється на Вулканусі. Зараз я її також покажу. Це в нас є металургійний дослідницький пакет. Він виготовляється з карбіду вольфраму, з вольфрамової пластини і розплавленої міді. От десь приблизно я буду займатися за лаштунками такою роботою, розширяти подачу ресурсів, тут у нас мол буде, і ми вже потихеньку будемо розширятися. Якщо буде щось цікаве, буду вмикатися, бо не бачу змісту нарізати, вирізати, можна просто зупинити запис, пришвидшувати також, тому що, як на мене, мало, мало цікаво. А якщо у вас є своя думка на рахунок цього, то з радістю почитаю в коментарях. Беріть щось смачненьке і погнали. Маленьке включення з нашого колгоспу. Буде маленький звіт, що ми зробили. Я трішки добудував частину нашої переробки. Ми виготовляємо ресурси і подаємо їх на таку, ну, не, не шина, а таке щось імпровізоване на, на шину, хіба коли шини стояло. Поставив я також бетоній. Для бетонію нам треба було воду, і воду ми виготовляємо також за дуже простим рецептом. Він відкривається вже на вулканусі. Ми беремо кальцит і сірчану кислоту, виготовляємо пару. Пару переганяємо у воду в тих же самих е, хімічних заводах. Хімічний завод переробляє і хімічний завод в воду. Так, експерти, фактористи, а ну скажіть мені, яку енергетику ви використовуєте в себе на вулканусі? Бо в мене є все ж таки велике бажання тягати сюди ці ядерні, ви скажіть, я скажу, слова з голови повилітали, але то таке, паливні елементи уранові. І використовувати тут ядерну енергетику. Ви як в себе робите? Які варіанти, крім сонячних панелей? Такий варіант, який на пару Чи використовувати ядерну енергетику, буде цікаво послухати. Наступним етапом тут я на колін, на колінці зробив таке маленьке виробництво плавилень, тому що вони нам потрібні для розширення нашого виробництва. І також поставив виготовлятися великі бури, тому що бури, показую, тут не показую. Ну, одним словом, вольфраміт можна добувати тільки великими бурами. І якраз я їх виготовляю, у мене є поки що вісімнадцять. Бігаю, збираю каміння, з каміння випадає наша, наш вольфраміт, руда вольфрамітова. Ну і приношу сюди, тут ми переробляємо. До речі, зробив ще теж такий міні-колгоспний варіант. Сюди запрошується великий склад запиту камінь. Камінь іде на переплавку в цеглини, а якщо в нас каменю більше як десять тисяч, він скидається просто в лаву. Таким чином ми знищуємо. А камінь у нас береться звідси. Тобто тут є два скриня запиту і скриня пасивного постачання. Камінь все і видається, і дронами перевозиться сюди в велику скриню запиту. От таким чином десь воно у нас працює. Зараз ми що? Ага, залізобетонні робимо, тому що залізобетонний нам потрібен якраз для... А для чого він нам потрібен? Хто мені скаже? М, ага, він нам потрібен для плавилень. Ну, одним словом, біжу я далі щось робити. А що буду робити? Якраз хочу підключити оце м- родовище вольфраміту, привести його сюди і вже почати якось мінімально переробляти. Вольфраміт добувається в нас. Залишилося ще чотири бура, поставити не вистачає. І тут підключити електроенергію, бо десь пропустив. Тепер не пропустив. І того у нас видобуток іде, ну, шістдесят одиниць. І я тільки одним болтом подав наверх. Такий поки що кустарний, скажімо, метод, тому що нам потрібно зробити чим побільше бурів, чим побільше плавилень і переходити до науки, а розгортати якесь масштабне виробництво тут я поки не бачу змісту, тому що ми багато чого ще будемо переробляти. Це зараз такий костилі велосипеди, скажімо так. І от якраз у нас, ух ти, з якою швидкістю бури робляться, а це через те, що я включив за велику швидкість. Часу на зйомки небагато, і я таким лайфхаком собі спрощую роботу. Та бо то ти читер. Читер видали Factorio, хто так і грає. Чекаю в коментарях. <laughs> Е, наступне. Так, у нас відкрився доступ до вольфрамової пластини. І наступним у нас іде виробництво металургійних дослідницьких пакетів. А вони мені дуже потрібні, тому що, по-перше, я хочу зробити модулі третього рівня. Мені дуже потрібне, ну, зріджене вугілля постільки-поскільки. У нас відкриється нове перероблення астероїдів і вибухівка для скель. Що дуже важливо, тому що на Вулканусі щось будувати, треба перше все зносити. Так, кудись поділося ю пі ес моє, але то таке. Давайте я тоді біжу за лаштунки, поставлю виробництво банок, ми почнемо їх доставляти вже на Наувіс і почнемо тихенько вивчати технології. В принципі, більше нічого я такого не зробив. Ні? Ні. То так криво поставив, але то таке. Переробку вольфрамових пластин ми зробили, все робиться дуже просто. Ми підводимо вольфраміт до плавилень, в плавильнях вибираємо рецепт за допомогою розплавленого заліза і вольфраміту у нас виходять вольфрамові пластини. Їх так само я подав на мол, я замінив, бо я тут перше щось такого наробив, потім дивлюся, для чого мені тут сам вольфраміт додав вольфрамітових е, пластин сюди. І наступним етапом це в нас буде якраз відкрилися металургійні дослідницькі пакети, і ми зараз накинемо якийсь мінімальний завод, так, карбід вольфраму і вольфрамова пластина. Ага, і розплавлена мідь нам ще потрібно. Хм. Ну, добре. Добре, вговорили. Я думаю, нам ще не потрібно забувати, що повністю все для ракети будувати. Так що я зараз тим теж займуся і вже, напевно, що результат покажу. Не бачу змісту дуже довго над тим сидіти, то в нас не стрім. Поставив я виробництво металургійних дослідницьких пакетів в чотирьох плавильнях. Запити робимо через скриню запиту. Ми вивантажуємо в, пасивну, в скриню пасивного постачання. У нас орієнтовно виходить десять в секунду дослідницьких пакетів, але нам потрібно буде побудувати нормальне виробництво е, карбід вольфраму, тому що тут одного <laughs> автомату недостатньо. І як я перевіряю, чого в мене недостатньо, я собі роблю отак, Alt-X, це мод Rare калькулятор, і він мені показує, чого в нас плюсі, чого в нас дуже мало. Ну, як бачите, карбід вольфраму у нас дуже мало, у нас сорок дві одиниці не вистачає, але за умови, що це всі фабрики працюють одночасно. Бетон у нас теж, ну це таке, бетон це дурниці, він використовується не так активно, але в нас вже розплавленого заліза мало. А куди воно використовується? Це треба буде подивитися. Я зараз попробую швиденько зробити все, що нам потрібно на ракету, зробити ракету і вже відправляти на наш шаттл дослідницькі пакети на, на Овіс і вивчати технології. Дуже мені потрібні вони всі. Так, одну секундочку, я гляну, де відкриваються у нас модулі продуктивності третього рівня. Бо не пам'ятаю. Це на Вулканусі, мені здається, на іншій планеті, так? М. Так. На іншій планеті. Ну, то таке. Збільшуємо генерацію електрики, тому що, ну, не електроенергії, точніше, тому що не вистачає. Не вистачає, бо почав робити мінімол для виготовлення всіх речей, які нам потрібні на ракету, ну і взагалі так для використання на Вулканусі, і катастрофічно почала падати електроенергія, воно ривками йде, тому що починають працювати більше фабрик, менше фабрик і так далі. Воно, звичайно, що все устаканиться, коли ми заб'ємо проміжні скрині, але до того ще треба дочекатися. І я тут звернув увагу, щоб нам виготовляти червоні схеми, нам потрібна пластмаса, якої в мене нема. І це ще один етап, який мені прийдеться зробити на Вулканусі. Розширив я нашу електростанцію на пару, і ми орієнтовно майже гігават виробляємо. Тут, правда, не закінчив, тому що не вистачило. Можливо, наступним разом, коли буде шаттл летіти з Наувіса, ми щось довеземо. Або вже будемо тут виготовляти. І вже можна себе трішки безпечніше почувати. Не переживати. Наступним етапом це в мене іде пластмаса, а там вже подивимося. По факту будемо нарощувати виробництво. Налагодили ми виробництво пластмаси. Не в таких масштабах, яких би мені хотілося, але це вже щось. Що я зробив? Я поставив два блоки, які виготовляють воду. Виглядають вони таким чином. Стоїть на два хімічних заводи, в які подається кальцит, сірчана кислота, вони виробляють пару. І в таких же самих хімічних заводах пара конденсується в воду. Поставив, а ну давайте перевіримо, чи мені вистачає. М, трішки не вистачає дизельного палива, але то не зовсім страшно, тому що у нас зараз заб'ється белт і проблем з тим не буде. А чому ти так погано працюєш? Тобі не вистачає. Ага. Чи не ага, в чому проблема? А ну, дайте я ще раз подивлюся, бо щось я, напевно, зле порахував. Хм. А якщо я тобі, дядьку, трісну маяків, поставимо тобі модулі продуктивності. Я маю мод, який це робить, але то треба моди поставити і не користуватися ними. Бо користуватися модами то для слабаків. Ну, давайте. Ми О, так, щоб я два зачепив. Ага. Добре. Не забагато виступає. Я, чекайте, бо я тут пробую щось зробити і розказати, і, як то кажуть, не йшла коса на камінь. Тепер води нам не вистачає. Добре, дякую. Але для початку, для запуску, думаю, ракети, перших ракет з Вулкануса, думаю, цього більше, ніж достатньо. Ви знаєте що, я маю пропозицію. Давайте я зараз закінчу. Серія дуже маленька, п'ятнадцять хвилин, але я дуже багато роботи за лаштунками зробив. А ви мені напишете, чи так норм. Чи все ж таки більш розширено якось записати, бо я то можу знімати в будь-якому варіанті, мені без різниці, де поменше монтажу, тому що монтаж займає дуже багато часу. А, і вже після цієї серії приймемо якесь рішення, тільки попрошу активніше пишіть на рахунок того, як вам більше подобається. А так, в принципі, ну, прогрес не дуже значний, але все ж таки щось зробили. Всім дякую, хто додивився. Підтримуйте українське, дивіться українське і всім щасливо.